Вітаю вас на наступному занятті по зниженню тривоги та переживань за допомогою здорового мислення. Я розповім про те, як можна впоратися з тривожними негативними думками, як можна дистанціюватися від них і як можна виробити здорові шаблони мислення. Ваші думки, ваші патерни мислення, тобто як ви звикли мислити, дуже важливі. Думки впливають на наші емоції. Те, як ви думаєте, говорите про себе, як ви думаєте про різні ситуації, впливає на те, як ви себе почуваєте і наскільки ви можете бути стійкими. Ваші думки відіграють велику роль у тому, як ви взаємодієте з іншими, сприймаєте навколишній світ і як ви сприймаєте себе у цьому навколишньому світі. Тому важливо вміти розпізнавати неточні, помилкові шаблони мислення, і це частина цієї емоційної стійкості і розвинення здорових шаблонів мислення дуже допомагає її розвинути. Насправді ми дуже часто себе накручуємо та негативно мислимо. Негативні моделі, шаблони мислення можуть змусити нас бачити найгірші можливі причини та наслідки не таких уже і поганих ситуацій. І ці, наче іноді навіть спотворені думки, змушують нас почуватися погано і про себе самих. Усі ми маємо час від часу негативні думки, це природньо. Але коли ми застрягаємо в них, коли це шаблон мислення, коли ми не бачимо більш раціональні, ефективні способи мислення, це шкодить нашому емоційному здоров'ю. І виділяють декілька найпоширеніших негативних шаблонів мислення. Мені дуже подобається ця класифікація, я її вам зараз озвучу. А ви тим часом задумайтеся, можливо, навіть запишіть, це буде дуже корисно, які патерни ви помічаєте найчастіше у своєму мисленні. Визначте одну, дві або три з цих моделей мислення, які трапляються з вами найчастіше. І перше – це все або нічого. Мислення або все, або нічого. Це схильність бачити себе або інших повністю хорошими або повністю поганими. Або бачити якісь ситуації повністю хорошими або повністю поганими, ігноруючи якісь проміжні варіанти. Ключові слова тут можуть бути ніколи, завжди і тому подібне. Наприклад, я ніколи не зможу впоратися із своїми страхами. Я завжди буду почуватися безнадійно. Насправді ми не можемо ніколи або завжди казати майже ні про що. Все минає, і це теж мине.
Друге – це навішування неправильних ярликів. Це тенденція накладати занадто загальні або невірні ярлики на себе або на інших людей, або на якісь ситуації. Наче ми беремо якусь людину або себе, або якусь ситуацію і у своїй голові кладемо це у якусь коробочку і підписуємо цю коробочку, тобто навішуємо якийсь ярлик, найчастіше він помилковий, і все, і не даємо ніякого шансу змінити цей шаблон мислення. Наприклад, я відповідаю за все, що сталося під час бойових дій або під час травматичної події. Я погана людина, або я поганий військовий, або це я зробив неправильний вибір, я невдаха. Насправді може бути багато пояснень і багато факторів, які вплинули на ту чи іншу подію або на ваш вибір. І один вчинок вас не визначає, і ви вчинили в момент якоїсь події, ви вчинили так, як тоді вважали правильним. Якщо б ви знали, як тоді вчинити краще, напевно, ви б вчинили так. Але ви не знали, тому ви використали ті знання, ті навички, ті ресурси, які у вас були у тій ситуації. І якщо у вас були б якісь інші варіанти, якщо б ви знали про якісь інші варіанти, напевно, ви б їх використали. Але ви не знали. І через одну подію не варто навішувати на себе негативний ярлик. Третє – це занадто швидкі висновки, тобто прийняття негативних висновків про себе або про інших на підставі недостатніх доказів, недостатніх подій, щоб робити якісь висновки. Наприклад, мені здається, що всі навколо мене ворожі. Я відчуваю, що завжди в будь-якому місці може трапитися напад. Насправді, а чи знаєте ви на 100%, що кожен ставиться до вас вороже? Якщо так трапилося декілька разів у житті, це не означає, що кожна наступна людина буде вчиняти так само. Звідки вам знати, що кожен ставиться вороже? Ви підійшли та кожного спитали? Якщо ні, то ви не можете знати на 100%, що прям всі такі, які висновки ви про них зробили. Четверте – це сприйняття всього на свій або на чийсь рахунок. Це така схильність звинувачувати себе або інших людей у проблемах, не враховуючи багатофакторність ситуації, не враховуючи ніякі інші впливи, які могли бути на цю ситуацію, на цю проблему. Наприклад, я заслуговую на те, що сталося, або на те, що відбувається зі мною зараз. Я і тільки я винен у своїх стражданнях, або хтось інший і тільки він або вона винні у моїх стражданнях.
Насправді дуже багато факторів має вплив, і не завжди все в наших руках, і не завжди все в руках іншої особистості, і ми ніколи не можемо знати, що саме відбувалося у голові, можливо, іншої людини, яка причинила якийсь біль. Ми ніколи не знаємо повні обставини, повну інформацію про те, що саме сподвигло цю людину так вчинити. І також, знову ж таки, ви вчиняєте у силу своїх можливостей, у силу своїх міркувань, своїх знань. Якщо б ви знали про якийсь інший кращий вихід з певної ситуації, ви б його використали, але тоді ви не знали. Далі це емоційне міркування, тобто оцінювання ситуації, ґрунтуючись на негативних емоціях, без якогось об'єктивного аналізу. Наприклад, я відчуваю тривогу, тому це означає, що щось погане станеться. Емоції нас можуть часто обманювати, особливо тривога. І не завжди варто одразу їм довіряти і робити якісь висновки. Шосте. Надмірне узагальнення. Це тенденція застосовувати одну негативну ситуацію до всіх інших, не беручи до уваги контекст або якісь уже інші обставини. Наприклад, я запанікував через гучний звук, тому я більше ніколи не зможу відвідувати свята або якісь громадські заходи. Ну, по-перше, не на всіх громадських місцях будуть якісь гучні звуки. По-друге, це проходить, це не назавжди, люди відновлюються, багатьом вже вдалося відновитися від цього тригеру гучних звуків, мені особисто вдалося відновитися і вам вдасться. Сьоме. Чорні окуляри. Це як рожеві окуляри, напевно, ви чули, це про таку інфантильність, довірливість, бачення тільки хорошого, без зовсім ніякого критичного аналізу. Це про такі рожеві окуляри. А чорні окуляри навпаки. Спрямованість на негативні деталі або події, виключаючи будь-які позитивні аспекти. Наприклад, весь світ небезпечний і мені загрожує. Навіть найменша зустріч з тригером може призвести до поганого наслідку. Або таке відчуття, що сьогодні все йшло шкереберть, просто провал за провалом. Це таке ігнорування позитивних моментів свого життя, а вони були, навіть якщо це були маленькі моменти, вони були. І завжди можна знайти якісь позитивні моменти у своєму дні, навіть якщо це просто встало сонце і ви прокинулися. Тому іноді варто протирати свої окуляри, переоцінювати свої шаблони мислення і робити акцент на чомусь позитивному. І це приводить нас до восьмого пункту – це знецінення позитивного, тобто відкидання або обезцінення будь-якого позитивного досвіду через увагу на негативному досвіді. Наприклад, якась одна гарна річ, яка сталася сьогодні, це не рахується, все інше жахливо.
Не знецінюйте позитивні моменти, шукайте більше позитивних речей, навіть коли здається, що все жахливо, все одно можна знайти хоча б щось одне маленьке, чому можна порадіти і зосередитися на цьому. Як я вже казала, встало сонце, ви прокинулися, або ви дихали сьогодні свіжим повітрям, або хтось вам посміхнувся. І це вже щось позитивне, на чому можна сфокусуватися і взяти звідти якийсь ресурс. Дев'яте, передостаннє – перебільшення. Найчастіше це заниження власної цінності через надмірне підкреслення своїх недоліків і порівняння їх із сильними сторонами інших людей. Наприклад, мої успіхи зовсім не такі, як у інших, вони завжди знаходять справжні рішення, або там хтось конкретний завжди краще за мене. Ніхто не може бути краще за вас от прям у всьому. Так само, як ніхто не знаходить справжні найкращі рішення завжди. У всіх є слабкості, у всіх є недоліки, просто ми про них не завжди знаємо. У наш час інтернет постійно пропонує нам подивитися на якийсь певний рівень життя, успіхи, пригоди, гарні картинки. І це нескінченне порівняння може давити нас зсередини та не давати гідно оцінити своє життя, свої успіхи, свою унікальність. І ми ніколи не зможемо знати, що там насправді за цими гарними картинками, бо мало хто зазвичай про це розказує. Тому ця обезцінка своїх успіхів і заниження власної цінності – це ні до чого хорошого зазвичай не приводить. І останнє – це твердження «я повинен» або «я повинна». Це таке накладання на себе вимог, очікувань, вважаючи, що певні речі повинні бути якимось конкретним чином, і ви повинні щось робити або якимось бути. Наприклад, я повинен був бути сильнішим і контролювати свої емоції під час конфлікту. Я провалився в цьому. Або я повинна відповідати вимогам цього світу, стандартам цього світу, щоб бути щасливою. Такі твердження дуже часто можуть нас обманювати, і нічого ви нікому не повинні. <laughs> Тільки собі і собі ви повинні лише те, щоб ставитися до себе з турботою та любов'ю. Подумайте, хто вам ці повинен або повинна нав'язав, звідки це? Відчепіться вже <laughs> від себе з цими повинен або повинна. Так, звичайно, у всіх нас є якісь певні обов'язки, але коли ви часто думаєте з цим твердженням «повинен», навіть про щось, що ви взагалі не повинні, спитайте себе, а кому я винен? Навіщо?
До чого це приведе, а чи дійсно я повинен це робити або не робити? Такі твердження можуть мати дуже великий тиск, і коли ви перестаєте думати у цій категорії, життя може стати набагато легше. Ну що ж, які шаблони мислення ви найчастіше за собою помічаєте? Якщо ви прям всі шаблони мислення у себе знайшли, нічого страшного. Це ніякий не діагноз, можна з цим впоратися і це змінювати. Я особисто зустрічала і працювала з людьми, які знаходили у себе от прям всі ці шаблони негативного мислення, і дуже часто вони проявлялися, і ці люди справлялися з цим, змінювали це. Це можливо. Повністю назавжди позбавитися від всіх цих шаблонів, звичайно, не вдасться, але можна звести це до мінімуму, щоб почувати себе краще. І ці шаблони мислення можуть бути особливо розповсюдженими серед людей, які пережили психологічну травму під час воєнних дій або інших подій і переживають посттравматичний стресовий розлад. І важливо визнавати ці шаблони, помічати їх і навчитися виокремлювати їх, щоб зрозуміти, як вони впливають на самопочуття та побачити альтернативні, більш ефективні шаблони мислення. Наприклад, людина з ПТСР може мати шаблон «все або нічого» і переконувати себе, що вона ніколи не зможе впоратися із своїми страхами. Але існують різні шляхи та ресурси для того, щоб допомогти пройти через ці симптоми після травматичного досвіду. Також людина з ПТСР може сприймати себе як винну у тому, що сталося, і це буде шаблон навішування неправильних ярликів, що я винен. Важливо зрозуміти, що травматичні події є результатом багатьох факторів та багатьох обставин, і немає єдиного винуватця. І знову ж таки, якщо б ви знали, як зробити краще на той момент, напевно, ви б це зробили, але ви не знали. Знову ж таки, існують шляхи, існують ресурси для допомоги у цьому. Я сподіваюся, цей курс є для вас тим ресурсом, який допомагає, і ви будете його проходити далі. І зараз ми будемо говорити про те, чому ми іноді саме так думаємо. Ці шаблони – це певна реакція на якісь тригери. Тригер – це те, що викликає автоматичну реакцію у наших думках, почуттях і поведінці. І тригерами може бути щось, що ви побачили, подумали, відчули або пережили. І якщо ваша автоматична реакція, якийсь автоматичний шаблон мислення на тригер не є ефективним, ви можете навчитися краще та ефективніше на нього реагувати. Зараз дайте собі відповіді на декілька запитань. Вони допоможуть вам визначити, де, коли та з ким можуть спрацьовувати ваші тригери. Я буду озвучувати питання, а ви подумки давайте відповідь. Якщо вам потрібно більше часу, нажміть на паузу і подумайте детальніше. Питання: через які почуття або настрої я страждаю найбільше?
Які дні тижня або час доби, ранок, день, вечір, ніч для мене найважчі? З якими людьми мені важко перебувати поруч? Які ситуації чи події для мене найважчі? Які тригери постійно трапляються у моєму житті? Зараз подумайте про якийсь конкретний тригер, можливо, який трапився з вами нещодавно, і дайте відповідь на наступні питання. Як я себе почував або почувала через тригер? Якою була моя реакція? Як я хочу і можу реагувати інакше? І відповіді на ці питання можуть допомогти вам надалі краще відслідковувати тригери та свої реакції на них. І що далі можна робити з негативними патернами? Як це змінювати? По-перше, це відслідковувати їх і проводити таку саморефлексію, тобто задавати собі питання, що стригерило цей патерн мислення? Які почуття, емоції це викликало? Чи є якісь 100% факти, щоб саме так негативно думати? Можете запитувати це у себе, щоб спростувати якісь негативні висновки. Чи є якісь причини, щоб думати інакше? Чи ефективно це для мене зараз? Чи допомагає це зараз мені? Як зараз я можу відреагувати інакше? Тобто спочатку ми замислюємося над тим, що спровокувало таке мислення, якась ситуація, спогад, розмова. Потім звертаємо увагу на почуття, емоції, думки, які цей шаблон мислення викликає. Чи є якісь об'єктивні фактори, які підтверджують такий негативний спосіб мислення? Чи є якісь інші фактори та причини думати інакше? Розуміти, що часто наші шаблони мислення базуються на перебільшеннях, накручуваннях і якихось неправдивих припущеннях. Далі розглядаємо, наскільки цей негативний патерн шаблон мислення є ефективним для нас в даний момент. Чи допомагає він зрозуміти ситуацію краще, зрозуміти іншу людину краще, зрозуміти себе краще, знайти розв'язання цієї ситуації? Зазвичай негативний шаблон мислення не допомагає, а скоріше поглиблює стрес, тривогу та негативні емоції.
Тому починаємо думати, як ми можемо реагувати інакше у цій ситуації, чим можна замінити цей негативний патерн мислення, як можна у цій ситуації мислити більш ефективно, так, щоб це нам допомагало. Краще пізнати себе, іншу людину, ситуацію, в якій ми опинилися. Тобто замінювати негативні шаблони більш об'єктивними, реалістичними переконаннями і зосереджуватися на якихось позитивних аспектах. І так поступово за допомогою цієї саморефлексії можна перепрограмувати своє мислення і зменшити вплив цих негативних шаблонів. І ви дійсно можете покращити свій емоційний стан, стан своєї нервової системи, змінивши ці звички, ці шаблони мислення. Це може бути практика усвідомленого дихання, яка була на початку цього курсу. Також може бути корисним якісь заняття, які вам подобаються, які вас відволікають і дозволяють вам повністю зосередитися на цьому моменті тут і зараз. Наприклад, проведення часу з якимось домашнім улюбленцем, або прогулянка і споглядання за природою, або заходу сонця. І це такий mindfulness. Вправи на mindfulness у вас є у цьому ресурсі, будь ласка, використовуйте, щоб натренувати цю звичку бути тут і зараз. І дуже легко у потоці негативних спогадів, новин, страхів, думок відлетіти кудись у переживання і загубити цю рівновагу і цей баланс відчуттів. І я запрошую вас на наступне аудіо із вправою, яка допоможе повертатися у тут і зараз і заземлюватися.